Чуєш, в тебе є телефон?
І він хоче сам тут віддати. То вони там домовляються, що Які проводяться LEM Station. Ось.
Сьогодні відкривається навчально-інтерактивна експозиція «Зброя перемоги». Тобто це такий комплекс заходів, в який включено виставку, а також ряд подій, які будуть інформувати мешканців, гостей Львова про те озброєння, яке українські військові використовують в протидії агресору, і отримують інформацію про те, як себе захистити від потенційних загроз, пов'язаних з військовими діями.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про те, як народилася ідея взагалі такої виставки, чому вирішили її зробити?
Угу. Ця ідея, а, ідея належить сьомому прикордонному карпатському загону, який базується у Львові, колегам, які займаються підготовкою військовослужбовців, які виїжджають в зону бойових дій. Вони щоденно займаються формуванням певних програм для навчальних для них. І з'явилась ідея розповісти про це не тільки військовим, а й мешканцям Львова. Але є головна ціль, це, власне, на базі цього озброєння, яке збирається постійно, збільшується його кількість, створити повноцінний навчальний тренажерний комплекс з технологією доповненої реальності, який буде дозволяти відточувати, відпрацьовувати механізми використання цієї зброї військовими. А також можна буде цивільних навчати. Ось, і, власне, ця подія є благодійною, і всі кошти, які будуть зібрані під час цієї події, будуть направлені на створення цього тренажерного комплексу. Сьогодні ми вже презентуємо його якби демо-версію. А, можна скористатись, спробувати з енлаву вистрілити в танк за допомогою ві ар-технології. Ось, але в майбутньому а, ціль, щоб більше там п'ятдесяти видів озброєння можна було підключити до цього тренажеру і можна було а, ними скористатись. Так? А, Партнерами в цій події є Львівська міська рада, є Street Food So Good і Strum Agency, які допомагають це організувати. І а, наша ціль а, максимально великій кількості людей донести інформацію про те, а, яким чином і завдяки якій зброї Україна зараз протистоїть ворогу, і а, підвищити рівень поваги і розуміння щодо складності професії військового, тому що, взявши цей пристрій на плече і вдягнувши бронежилет, ти вже відчуваєш, наскільки це важка робота, а вона ще потребує великих знань і швидких реакцій. Ось, тому, а, крім того, наш простір зараз є в процесі реконструкції. Ми, перша черга вже завершується, але ми маємо певні площі, які е, ми би хотіли використовувати для підтримки важливих міських ініціатив. І мені здається, що ця ініціатива зараз, власне, на часі. Бо розважальні події зараз не настільки актуальними є для, для мешканців міста, а, власне, таке навчально-освітнє якесь спрямування в контексті військових дій, воно, мабуть, має сенс зараз.
Тобто оцей навчальний центр, про який ми, власне, говоримо, він буде базуватися на у Лемстейшені, так?
Ні, LEM Station – це зараз просто така площадка, де ми презентуємо.
Угу.
Ми не можемо зараз розголошувати, де буде знаходитися цей навчальний центр, де буде знаходитися ці зразки озброєнь, тому що ми живемо в відповідний час і не хотіли би, щоб зараз хтось на цьому акцентував увагу.
Ага.
Але воно буде в доступі людей, які потребують. Так?
Угу.
Фахівці зараз знаходяться у Львові, але зброя, яка тут знаходиться, вона зібрана з усієї України. Ось, і, відповідно, постійно буде поповнюватись.
Ідея цієї виставки – це донести до громадськості і до звичайних пересічних українців, наскільки важливою є складовою навченість наших військовослужбовців. Навченість військовослужбовців саме в володінні зброєю, тому що навчений, добре натренований солдат на полі бою має більше часу для збереження особистої безпеки та, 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 та безпеки підрозділу. Ми своїми, своєю навчально-матеріальною базою навчаємо військовослужбовців до автоматизму певних дій з, зі зброєю для того, щоб це все заклалося в м'язову пам'ять. Ми разом з одно, нашими однодумцями зібрали близько тридцяти видів макетів іноземної та радянської зброї. Потім в подальшому ми розробляємо інтерактивний тренажер для того, щоб покращити рівень підготовки військовослужбовців. Ці заходи дозволять нашій державі і Збройним силам України, по-перше, економити державні кошти, а по-друге, ми не використовуємо боєприпаси, і ми зможемо ці самі боєприпаси використати більш раціональніше під час виконання завдань на сході та на півдні нашої країни.
Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про зброю, яка тут є, тобто, що львів'яни, які прийдуть на виставку, зможуть тут побачити.
Львів'яни, які прийдуть на виставку, зможуть побачити іноземні види протитанкового озброєння переносного, можуть побачити переносні зенітно-ракетні комплекси, а також вогнемети як іноземного виробництва, так і виробництва України і колишнього Радянського Союзу.
І ще детальніше розкажіть про тренажер, який тут знаходиться, що можна на ньому спробувати, яка, власне, оця інтерактивна складова виставки.
Тренажери, ці тренажери не мають аналогів в Україні, тому що їх робили дуже розумні наші однодумці. Це представники Львівської політехніки, а також представники певних ай ті-компаній. За допомогою них військовослужбовець або будь-хто може навчитися правильно, правильної послідовності приведення зброї до бою. Тобто навчаємий, виконуючи певні послідовність певних е, проце- процедур е, йому тренажер е, покаже, чи він правильно е, зробив ці дії, чи- чи неправильно. Тим самим е, військовослужбовець буде готовий до виконання завдання е, під час, е, під час бойових дій.
А скажіть, будь ласка, тобто кожен львів'янин, який прийде на виставку, зможе себе спробувати на цьому тренажері?
Так, так, звичайно. Кожен львів'янин зможе одягнути ві ар-окуляри і, і представити себе захисником України.
Десь біля, ну, тільки одна ігла, там вже буде і стінгер, вже буде, будуть інші, то ці всі гранатомети, які тут є, вони будуть всі в одну програму загнані. І, ну, як.
Що то є? Та не в ту сторону. Туди. Все?
Я в першу чергу хотів подякувати прикордонній службі, так само LEM Station, ай ті-компаніям, які продовжують працювати і робити все для того, щоб наша перемога була якомога ближче. І кожен має змогу тут побачити різні зразки муляжі озброєння, можливість через три де спробувати, яким чином взагалі дана, дана зброя працює, як вона може приносити нам якомога швидше таку бажану перемогу. І насправді, що дуже важливо, що так само як діти, так само і дорослі, нам важливо бути готовими. Ми бачимо, що є різні виклики, і кожен, хто вже натренований, кожен, хто вже розуміє, як виглядає це чи інше вид озброєння, вже зовсім інакше це сприймає. І з іншого боку, розуміти деталі, наскільки вони можливі, тому що не всі деталі можна показувати, але розуміти, які види озброєння, як з ними працювати, бути готовими, тому що сьогодні кожен з сорока мільйонів, більш ніж сорока мільйонів українців є захисником, тому важливо бути готовими до всіх викликів, подивитися, як це працює, через три де-модель потримати. І це, власне, теж один з елементів підготовки і готовності до різних ситуацій, які можуть виникати.
Але в майбутньому буде е, все бігати, пригати.
Андрій, ти вже мав.
Уже тридцятого грудня тут, у LEM Station, відбудеться великий аукціон на підтримку великого добра. Зокрема, на аукціоні буде представлено різних лотів. Зараз один я з якого тримаю, це є кришка з ручних гранат, кришка від ящика з ручних гранат, яка є розфарбована одним з військових, і вона буде теж за виручені кошти буде створено цей інтерактивний тренажерний зал, про який йде мова далі. Також, крім лотів, буде і прапор України, також розфарбовані гільзи, інші боєприпаси, які зможуть нагадувати про сьогодення і таким чином стати унікальним подарунком для своїх рідних, близьких і знайомих. І для малечі також у нас буде ще один лот, це є розмальовка і набір цукерок, який просто гарно піднімає настрій. Також дитина зможе таким чином зробити добру справу і підтримати Прикордонну службу України.
А на базі конкурсу Б Р Д М Ми зробили цей протитанковий комплекс дуже важкий, е, вага до цифр, е, вага бойової частини, і бойовому йде три ракети. Тобто вона може пробивати тільки, ну, його прототип, це його е, може пробивати тільки триста міліметрів. Керується дана ракета за допомогою проводки керування об'єднується, вона вже. Також пуск їй казали, її вверх керували, обривались проводки, і вона так четверте покоління, він працює по принципу пострілу і забудь. Енлав дуже ефективний компанір якомусь. Ми знаємо, що він там, але ми його не бачимо. Це в залежності вже від пускової установки танків, які зараз є, тому що дія самого кумулятивну тандемна. Перший кумулятив збиває вже на повалку. Давайте пройдемо далі. Давали дуже з як із позитивного, так і з негативного боку ер пе ге в бойове положення. Е, назад воно вже в пакет озброєння. Вага його один і два кілограми, один і вісім. Кожна піхотинця вона за кордон, їх нею не пропалиш, вона дуже слаба і кумулятивно дуже
Так.
е, я, я буду так говорити. Е, ви там бачили Панцерфауст, що я вам казав, Мерседес. Оце той самий, це той самий Мерседес. То не треба нічого знімати, бо стріли.
А, добре. Мені не видно нічого. Чекайте.
Тебе вже бачите, цим може справитися навіть дитина.
А, все, бачу. Угу.
Ну, то ви розумієте, що там, ну як, вся, все озброєння, що нам іде, наше озброєння було зроблено більш таке, щоб... Ну, у нас зараз кримінальна відповідальність за оператор е, зброї. Це ще з давніх давай, хай зроблять штраф, хай зроблять там мільйон доларів штрафу, щоб людина запам'ятала. Але раніше була кримінальна відповідальність. Його відкриваємо, там є лакмусова смужка і треба перевірити. І стріляють нормально, все, осічок немає.
Нам інструкції, що на тренажері, як це.
От, підходьте, будь ласка, до тренажера.
Оцей хвостик має попасти в паз. Потім.
Отак? Правильно я зробила?
Ні, неправильно.
Той самий фактично. Так, це що має велику.
Завтра прийде за повісткою. Тут, тут місце треку приблизно.
О, о, чекайте, так, я зрозуміла. Ой, в мене якийсь екран.
Є вже? Є танки?
Так, що робити?
Раптом ми взяли в руку.
Так.
Тут така кнопочка є впереді. Нажати на неї. Бачиш, а?
Чекайте, бо я не бачу, не чую, де кнопочка. Ага. А, це ой. О, я вбила танк!